1 вересня 1939 року фашистські війська вдерлися до Польщі. Маючи з нею договірні зобов'язання, Велика Британія та Франція 3 вересня оголосили Німеччині війну. Почалася Друга світова війна. Відповідно до таємних статей пакту Молотова-Ріббентропа, 17 вересня Червона армія перейшла кордон Польщі зі сходу. На своєму шляху вона майже не зустрічала опору. Її втрати склали близько 500 бійців. За підсумками проведеної операції до складу СРСР відійшла територія площею близько 200 тисяч квадратних кілометрів із населенням 12 мільйонів чоловік, з яких 7 мільйонів складали українці.
А що, якби все було інакше? Вітаю, мої дорогі друзі, ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій. І у сьогоднішньому відеороликові, яке буде базуватися та спеціалізуватися на тому, що я покажу вам альтернативний 1939 рік від Різдва Христового. Як ви вже дізналися з початку нашої вставочки, Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року з моменту, коли німецькі війська пред'явили ультиматум Польщі, Польща відхилила даний ультиматум і німецькі війська направили свої війська через польсько-німецьку границю та таким чином оголосили їй війну. Уже 2 та 3 вересня війну Німеччині оголосили Франція та Британія, але у нашій альтернативній реальності, як ви бачите, гарантії від Франції та Британії Польщі вони все ж таки слугували, вони ефективні були, ну але, на превеликий жаль, в нашій альтернативній історії вони так і не були задіяні на допомогу Польщі. Польща залишилася сама. Німецькі війська атакували Данциг, але вони не врахували одно. Польський народ готувався до цієї війни. У 1920-х роках вони перемогли та зупинили під Варшавою армію Червону Радянського Союзу, ну а тепер із 20 до 1939 року Польща лише те й робила, як готувалася до війни проти Радянського Союзу чи нацистської фашистської Німеччини. Як ви бачите, котел в Східній Прусії справдив всі очікування, він шокував Третій рейх, який готував цю операцію своїми високотехнологічними, так би мовити, технологіями у військовій сфері. А сама ж Британія та Франція, вони ніяк не впливали на це, вони ніяк не хотіли допомагати Польщі. І Польща от справді вони потихеньку, помаленьку розпочинали свою контрнаступальну операцію, стримали війська Третього рейха та вже згодом розпочали контратаку по всій лінії фронту. Ця велика перемога, яка була отримана в першу чергу у Східній Прусії, вона дала змогу полякам перегрупувати свої сили та кинути 17 дивізій на берлінський напрямок. У берлінському напрямкові німецькі війська знову ж не очікували такого шквалу, атаки, перегрупування, маневреності. Тобто вся тактика, яка мала, точніше, бути використана проти поляків, поляки використали проти них. Польська армія ефективно взяла Берлін. Таким чином, у 1939 року, після падіння Берліна та перенесення ставки Адольфа Гітлера, польська армія та руководство і весь світ побачив слабкість Третього рейху, який намагався з такими силами воювати та завойовувати Європу. Згодом поляки масово перейшли в контратаку, тому що знищення німецької армії в Східній Прусії та під Берліном в декількох котлах їм нічого не залишалося, як відступати по всій лінії фронту, а сама Італія, Беніто Муссоліні, побачивши це, він, до речі, був учасником активним польсько-німецької війни, допомагав німцям, він договорився з поляками про статус-кво. Оце, так би мовити, така розв'язочка цього конфлікту в альтернативній історії. Як ви бачите, практично половина німецької держави були окуповані поляками, і Адольфові Гітлерові під тиском усіх їхніх офіцерів, громадянства, він почав думати про початок переговорів із польською стороною, хоч би таким чином якось утримати свою владу та зберегти свою нацистську імперію. Поляки прийняли ініціативу Третього рейха, тому що ніякого сенсу не є вести війну до тотального кінця, до переможного кінця. І нагода, яка опинилася в руках поляків, дала змогу світові з подихом, з легкістю вздихнути на те, що от справді фашистська Німеччина була розгромлена, їхня армія десь в районі 60% були повністю знищені на території уже нацистської Німеччини. Ну а Польща, яка вийшла переможцем із цієї війни, проголосила про те, що вони звільняють Чехословацьку республіку, Австрію, повертають Литві Мемель та намагаються хоч таким чином компенсувати оці всі уступки, ці всі жести доброї волі за рахунок, ну, фактично окупації Східної Прусії, частини прифронтових регіонів між польською та німецькою стороною, але Ліга націй дала один такий важливий ультиматум. Якщо Польща хоче окуповувати ці території, так би мовити, вже сучасного зразку, Східня Прусія та недалеко дійти до Берліна, полякам треба було зробити і виконати одну умову.
На території Польщі проживають народності, такі як Республіка Білорусія, тобто білоруси та українці. Ліга націй дала вибір полякам, от саме от тепер Франція та Британія дала вибір полякам, яким вони використали і скористалися, не дивлячись на те, що саме Польща перемогла німців, але щоб не бути засудженим у міжнародній спільноті, підняти свій рейтинг, престиж як країна, факел європейської свободи, поляки дали українцям свободу та білорусам та віддали частину своєї території Литві. Взамін вони отримали набагато більше, вони створили польську Антанту, де польська Антанта практично була лідером Східної та Центральної Європи. Цей рейтинговий або ж престижний нюанс дав польській економіці, в яку і в який альянс їхній сходилися практично всі інвестори, величезний плюс в майбутньому. Того, що Польща вийшла фактично переможцем і стала військовим таким гегемоном у Східній та Центральній Європі. Маючи мирні наслідки, точніше політику, ведучи мирну політику, Польща отримала престиж, який допоможе їй в майбутньому в разі радянської атаки на союзну країну задіяти всі ресурси міжнародної спільноти. Тим не менше, Україна не була цілком задоволена, точніше Західна Україна із центром, столицею у Львові, вони не були задоволені тим фактором, що польська Антанта не хотіла кидати ультиматум мадярам та румунам, щоб ті віддали Бессарабію, точніше Буковину та Закарпаття. Паралельно з такими подіями згодом Франція розпочала свою каральну операцію або ж спеціальну військову операцію на албанському театрі військових дій, так би мовити, це був жест наказу італійцям за те, що вони окупували Албанію і не хотіли в Лігі націй дати свободу цьому народові, який незаконно був приєднаний до Італійської імперії Дуче Беніто Муссоліні. Таким чином, французи висадили свої війська, вони розгромили італійський флот і в Албанії продовжили в Албанії продовжили політику звільнення цієї території. Сама ж Румунія та Мадярщина, вони повністю капітулювали, того що українців, яких підтримував практично військовий комплекс всієї Центральної та Східної Європи, було хоч і менше в сил в живій техніці, там точніше в людських ресурсах, але техніка була якісна, і фактично цей досвід польський, який був використаний проти Третього Рейха, він і приніс українцям перемогу, де вони отримали Закарпаття та Буковину.
На театрі албанського протистояння, де французька спеціальна військова операція закінчувалася практично тотальним розгромом італійських військ, стало очевидно те, що Дуче не зможе витягнути цю війну, і щоб Франція не продовжувала свою ескалацію, де французьке руководство, прем'єр-міністр та Велика Британія заявляла, що якщо Італія не погодиться на умови французів, то Британія та Польська Антанта вступить у війну. Таким чином, Італія, Беніто Муссоліні, вони фактично капітулювали. Це була умовна капітуляція, в якій говорилося про те, що Албанія отримала свою свободу, албанці стали независимі, вони реально здобули ціною великих зусиль, того що окупація обійшла їмся дуже дорого і зі сторони Італії. Але такі події, які відбувалися і відбулися в Албанії, дали змогу демократам в Югославії підняти бунт, де вони намагалися скинути нейтральне або ж пронімецьке правительство, яке засіло у їхній країні. Таким чином, Британія та Франція приєднала ці країни в їхній альянс, вони стали союзниками, Албанія та Демократична Югославія, ну а самі французи, які мали в цьому регіоні найбільший вплив та військову присутність, відправили свої війська з метою деокупувати Західну Югославію. Через деякий час, в кінці 1939 року, на фоні тотального розгрому зі сторони Польської республіки та на фоні розпаду їхнього альянсу, Третій рейх був фактично втягнутий в громадянську війну між комуністами та націоналістами, тобто між фашистами, націонал-соціалізмом, якщо говорити правильним язиком, та комуністичною партією, яка роздирала країну зсередини. Уже у січні 1940 року на африканському континенті після фіаско в Албанії королівство Лівія, яка фактично залишилася без італійських військ, підняла бунт та розпочала свою війну проти Італії за незалежність. Через деякий час, а саме через 3-4 дні, Ефіопія послідувала примеру практично Лівії та оголосила війну Італії, в якому цьому регіоні Східної Африки теж не було африканських італійських військ, колоніальних, тож ці дві країни фактично деокупували свої території, заставили Беніто Муссоліні фактично признати свої поразки в Албанії, в Польщі, в Ефіопії, в Лівії. І уже в кінці січня 1940 року у Римі відбувся суд над італійським дуче Беніто Муссоліні. Такі поразки на фоні в Європі І ультиматум, який видвинули Франція та Британія, відступати там від Албанії, і за рахунок того, що італійці намагалися перекинути, підготуватися до війни проти французів та британців, вони взяли із колоніальних своїх територій всю армію. Це дало змогу маленьким народам, точніше не маленьким, але законним народам Африки підняти бунт та здобути свою незалежність. Світ помінявся кардинально за ці півроку, того що із 1 вересня до 1 фактично лютого 1940 року багато країн здобули незалежність, був поборений націонал-соціалізм, був скинутий диктатор Рима, диктатор Італійської республіки, як колишньої, Беніто Муссоліні, і у Східній Європі був, ну, фактично новий такий альянс, який уже на цей раз буде гарантувати тотальну безпеку всім європейським країнам від любої загрози, чи то там від Радянського Союзу, чи, можливо, від комуністів, які цілком імовірно переможуть в Німеччині, скинуть Гітлера та, можливо, будуть намагатися заключити союз із Радянським Союзом та виграти, взяти реванш від Польщі. Друзі, я дякую всім за увагу, дякую за те, що залишаєтеся вірними альтернативній історії. Я намагався створити для вас цікаву таку альтернативку, більш-менш правдоподібну. Я розумію, що не все ідеально, можливо, комусь подобається мій канал, можливо, ні. Але в будь-якому випадку я роблю оці відеоролики для кожного та кожної, які дивляться на мене і постійно мотивують робити все нові і нові відеоролики на різні тематики та альтернативні історії. До побачення, до нових зустрічей та хай вам щастить!